Віра Василівна – звичайна чернігівська пенсіонерка, яка за сімдесят два роки встигла і на залізобетонному заводі відпрацювати, і трьох дітей виховати, понянчити чотирьох онуків та відбудувати будинок, який зруйнували російські снаряди. Віра Василівна каже, готувалася до початку повномасштабного вторгнення, бо мала передчуття.
Я відчувала, що війна буде, покривало так розстелила із шкафа, там все сюди понакладала, понакладала, деякі одіяла, все. І на поготові тут у мене лежало. А я вже бачила, що ці війська отам стоять не, не просто так. Просто так ніякого навчання там не було. Ніколи його не було, а тут тобі на навчання вже майже рік стоять там війська і навчання в їх, скільки можна.
двадцять четвертого лютого Віра Василівна прокинулася від стуку у двері. Стукав її син.
Мама, ти що, спиш? Війна, ти чуєш, як уже бахкає?
Схопивши заздалегідь зібрані речі, жінка з сином та його родиною першу ніч після початку повномасштабного вторгнення росіян ночували у підвалі. Їх будинок знаходиться біля Березового гаю у приватному секторі. Постійні обстріли змусили родину поїхати до доньки Віри Василівни, будинок якої знаходиться на Лісковиці, бо сподівалася, що там буде тихіше.
І там ми на Лісковиці жили, скільки нас там? Вісім чоловік нас було. А потім Іра Ламанос ще своїх батьків привіз, і вони були. В общем, ми там як у рукавички.
Як у казці про рукавичку, родина прожила недовго, бо з кожним днем у місті ставало все небезпечніше, адже війська Ер Еф стискали кільце навколо Чернігова. Тому діти Віри Василівни прийняли рішення забрати малечу та поїхати на захід України. Отже, лишилося їх четверо – вона, батьки друга її сина та старша сестра, яка жила у іншій частині будинку. За кілька днів люди звикли до постійних вибухів і намагалися налагодити рутину без благ цивілізації.
Але вже так попривикали, що сестра вже, ото води ж не було.
Угу.
Так вона ото ж вже як десь там на Гаєвої ми ходили, там трохи у колонки текло щось, так принесеш води, так що ж треба ж перестірнути. Ото вона постирала, постирала, ой, я піду ж туди на озеро пополоскати. Кажу, ти ж здуріла, бабахки кром. Так уже наче тихо, не бабахки. І вона ж не послухала, вона ж пішла полоскати. Паш пішла, пополоскала і йде назад, а воно як бабахне, каже, я й впала на землю.
Віра Василівна хоч і переїхала на іншу частину міста, та про тварин, які залишилися у неї, не забула, тому вмовила знайомого поїхати до свого будинку, аби їх забрати.
Приїхав, щось треба було, я не знаю, що йому треба було, але він приїхав. Ну, я ж кажу, Вітя, давай вже з'їздимо туди, побачимо, що ж у мене тут робиться. Він каже, давайте. Воно хоч іще й стріляло там і бахкало по Чернігову, все, але ми як-то бистренько проскочили. Бачимо, кури мої бігають, тут уже ж сітка розтрощена, все, сусід уже ж там это, Ходить, підходить, ой, Валя, це сусідка, каже, Віра, у мене стратегічно важний об'єкт розбили. Кажу, який? Да, каже ж, подивись, вже туалета нема.
По завершенню облоги міста пенсіонерка повернулася додому не одразу, побачила свій будинок лише після Великодня.
Тут все кругом розстріляне дворище, розстріляне. Ось у сусідську двір туди, ну, городу їхній. Отуди, отак, отут з одної сторони попадання було, а от сюди далі ще одне було попадання. А як воно на що збило дах, я не знаю, молетіло якийсь там осколок. Балка, ну, такої товщини точно стропіла такі були. Ну, ну трохи менше стропіла. Там, а балка така точно, що оце ж перекриття це. Вдрузки розбито.
Один з ударів снаряду прийшовся на частину будинку, у якій знаходиться спальня Віри Василівни. Стеля обвалилася прямо на її ліжко. Невідомо, що могло б бути з нею, якби син не наполіг на переїзді в інший будинок на час воєнних дій поряд з містом. Сльозами горя не здолаєш, тому пенсіонерка разом з сином засукала рукави та почали розбирати завали побитої хати.
А потім вже як Вася приїхав, то давай вже, що тут все ж було обвалено, потолок оце все тут рухнуло, вся глина, там диван, і на дивані, і кругом, і це ж і шкаф там все. Усе, ну, в общем, там тріски змішані із глиною це все. Підійшов до його тоді товариш ще Саша, тут такий лайко у нас є, його теж. Это. І оце я глину в відра ці я накидала відра, а вони виносили. Я накидала, вони виносили.
Відшкодування державою зруйнованого чи пошкодженого росіянами приватного житла може зайняти багато часу. Це може бути навіть коштом репарацій агресорки після нашої перемоги. Тож родина Чернігівки вирішила самотужки відновлювати свій дім. Завдяки знайомим та друзям Віра Василівна змогла назбирати матеріалів для даху.
Ви знаєте, дякувати Богові, один сусід каже, ете, Вася, забери в мене, каже, дивись, вісім листків шифера, ну хоч він і старий, але він цілий. То він там забрав, потім у дочки у мене там вони будувались, так шифер зняли, і з того сарая стояв шифер. У дочки забрали. Потім приїхав його кум там на Ліскові, це ж Андрій. Він каже, Вася, давай у мене ще подивимося шифер. І так ми назбирали шифера на хату.
Решту матеріалів пенсіонерка купила за відкладені на оздоровлення кошти. Каже, з грошових допомог отримала двадцять тисяч за програмою підтримки міської ради та шість тисяч шістсот від О О Н. Зараз чекає на відшкодування від Червоного Хреста. Сподівається, що зможе утеплити будинок. Росіяни принесли багато горя Україні та її людям. Віра Василівна бажає їм лише одного.
Щоб їх і земля сира не прийняла. Оце я одного їм бажаю. Щоб вони щезли з лиця землі, з нашої планети, планети, щоб їх взагалі не существувало цієї країни. Ви розумієте? Щоб їхні матері зазнали те, що наші зазнали. Отак. Щоб їх розстріляли, розбили так, як вони нас розбили. Оце я одного бажаю.